Вибери місце розташування зручне з точки зору школи та магазинів на вулиці і затишною атмосферою. Вибери не надто велике та не надто маленьке житло для потреб сім'ї. Часто чоловік хоче, щоб його житло було настільки великим, яке він тільки може собі дозволити. Це пояснюється бажанням підвищити свій статус чи дати дружині найкраще, ніж може її забезпечити. Це може виявитися ведмежою послугою, якщо підтримання порядку в такому великому приміщенні буде вищим за її можливості. Не купуй їй замка, якщо не можеш надати слуг. Жінці потрібен такий будинок, яким вона здатна керувати. Як тільки у тебе з'явиться відповідний будинок, доклади всіх зусиль, щоб зробити його зручним для неї. Повісь необхідні полиці і придбай пральну машину. Купи потрібні меблі та ігровий інвентар для дітей. Приготуй її для майбутнього життя. Коли з'являться діти і зросте відповідальність, допоможи їй знизити навантаження, позбавившись зайвих речей. Накопичення зайвого багажу або чоловіком, або дружиною часто створює непотрібні проблеми. Я говорю не про сміття або про такі речі, як меблі та одяг. Більшість сімей мають надто багато барахла. Люди, які здатні спростити собі життя, залишивши у своєму будинку тільки те, чого вони дійсно потребують, часто уникають проблем. Якщо дружина погано організована, допоможи їй створити ефективну систему, в якій кожен має певні обов'язки. Допоможи їй розставити свої справи в порядку пріоритетів і порадь їй зосередитися на важливому та не турбуватися про другорядне. Допоможи їй побачити, де вона марно витрачає свій час та енергію. Іноді жінки докладають багато зусиль до вирішення другорядних питань, а потім їм важко знайти час для більш важливих справ. Таку допомогу треба надавати з терпінням і добротою, переконуючи її в тому, що ти прагнеш робити все можливе для полегшення її тягаря. Одна з головних щоденних турбот жінки – це приготування їжі. Якщо для неї ця робота обтяжлива, порадь їй готувати просту їжу. Замість вимагати від неї вишуканих страв, скажи їй, що будеш радий простої, корисної для здоров'я їжі. Коли вона добровільно проводить час на кухні, готуючи їжу, щоб принести тобі задоволення, не роби помилки і не виявляй надмірні подяки, оскільки це змусить її витрачати Ще більше часу, прагнучи цієї мети. Натомість поясни, що хоч ти і цінуєш її зусилля, ти вважаєш би за краще, щоб вона витрачала час і енергію на підтримку свого здоров'я та краси. Звичайно, буде добре, якщо чоловік зможе полегшити тягар своєї дружини, по можливості допомагаючи їй та беручи участь у її роботі. Він у жодному разі не позбавляється мужності, коли готує їжу, доглядає дитину, пере білизну або миє підлогу. За таких обставин його чоловіча гідність лише зростає. І нарешті треба висловлювати своє розуміння її постійної відповідальності та подяку за докладені нею зусилля. Чомусь кожна справа, яку ми робимо, якою б важкою вона не була, здається легшою і вартішою зусиль, якщо хтось її цінує. Обмеженість її життя. Коли жінка пов'язана дитиною, її життя стає обмеженим і може здатися вузьким існуванням. Їй потрібно розширити свої горизонти та відволіктися від домашньої сцени. Проблема в тому, що коли чоловік приходить додому, він зазвичай має інші потреби. Якщо робота у нього складна, можливо, він захоче побути у чотирьох стінах і відволіктися від світу. Можливо, він не захоче кудись іти чи щось робити. Ця несумісність вимагає порозуміння чоловіка та дружини. Для позбавлення від цього почуття обмеженості можна щось зробити. По-перше, розкажи їй про своє життя поза домом. Чим ширшою буде картина, тим краще. Розповідай їй як про хороше, так і про погане. Деякі чоловіки дають роздуту картину життя поза домом, сподіваючись цим заслужити похвалу та подяку. Інші перебільшують негативні сторони, сподіваючись знайти співчуття. Чесна картина допоможе їй побачити життя таким, яким воно є насправді, і найімовірніше зробить його задоволеним своїми обставинами. Чоловік повинен часто виводити жінку з дому, особливо якщо вона пов'язана дітьми. Навіть якщо він сам не потребує розваг, він робить це заради своєї дружини. Якщо обставини дозволяють, треба вивозити їх у далекі поїздки, оскільки це розширить її світогляд. Я знаю чоловіка, який має велику родину, який провіз свою дружину по всьому світу. Більшість людей не займатимуться цим, але він зробив для своєї дружини все можливе і допоміг їй стати кращою матір'ю і дружиною. Якщо чоловік працює сам на себе або обставини дозволяють, буде корисно, якщо він час від часу проводитиме дружину до себе на роботу і дозволятиме їй бачити його в дії.
Запитуй її поради щодо твоїх проблем і дозволь їй відчути себе частиною твого світу. Не вважай, що розділити свій світ з нею нижче за твою гідність. Таке часто відбувається з чоловіками та жінками, які дуже близькі. Порада, отримана чоловіком від його дружини, може виявитися найціннішою. Організуй для неї розваги, щоб у її рутинній роботі були переваги. Жінки люблять вечеряти в ресторанах не стільки заради їжі, скільки заради можливості красиво одягнутися та отримати можливість перерви від своєї домашньої рутини. Вона зазвичай повертається освіженою і готовою знову зайнятися своїми справами. Жінка може подолати почуття своєї вузькості, займаючись благодійністю. Якщо їй вдається збільшити коло любові до людей та турботи та вивести його за межі своєї сім'ї, вона розширить свої перспективи. Коли вона дізнається про проблеми інших, її власний світ значно розширюється і вона позбавляється егоцентризму. Для цього потрібне сприйняття чоловіка. Можливо, йому буде важко погодитися на це, тому що вона матиме менше часу для нього і для тих речей, які він звик очікувати від неї. Багато чоловіків егоїстичні і вважають, що їхні дружини повинні проводити весь свій час для них. Ця позиція оманлива, тому що, хоча він і вимагає від неї часу, він втрачає ту користь, яку міг би отримати завдяки її розширеному досвіду. Благодійність по-справжньому збагачує життя жінки та покращує її як людину. Потреба жінки відчувати, що її робота важлива. Майже щодня він приділяє час тому, щоб переконувати її в тому, що її робота така ж важлива, як і в нього. Вона займалася формуванням людського життя, що так само важливо, як і його порятунок. Вона була будівельником товариства, її робота по дому цінувалася як один із найважливіших внесків на благо всього людства. Так як чоловіки не змогли допомогти жінкам відчути власну важливість і навіть з презирством ставилися до їхньої роботи, самі жінки відчули себе людьми другого сорту, і багато хто з них відкинув своє домашнє життя. Вони прийшли у світ чоловіків, прагнучи зробити у ньому кар'єру у пошуках почуття власної ваги. Чоловіки здатні пом'якшити цю проблему, допомагаючи жінкам побачити важливість своєї роботи вдома та свій внесок у суспільство, наскільки ж цінний, як і чоловіків. У цілому нині роль жінки у домі важливіша за життя, ніж роль чоловіка у його професійному світі. Така оцінка з боку чоловіка дасть жінці абсолютно інший погляд на своє життя, який допоможе їй знайти щастя та задоволення у своїй жіночій ролі.
Повага до прав людини. Найголовніші права жінки в шлюбі – це право голосу щодо її питань, увага до її почуттів та бажань і певна кількість особистої свободи. Ми вже дізналися про підлеглий стан жінки і про те, що вона зобов'язана поважати владу свого чоловіка. Вона знаходиться в цій позиції, хоч і несе відповідальність разом із ним. Вона також залежить від нього у питаннях матеріального забезпечення, особистих речей, яких вона потребує, місць, які їй необхідно відвідувати, та свободи займатися тим, чим вона хоче. Він має над нею владу, певною мірою її людські права перебувають у його руках. Справедливий лідер віддасть їй ці права охоче і без будь-яких принижень. Він дасть їй право голосу в тих питаннях, які її стосуються, уважно прислухатиметься до її точки зору, почуттів та бажань і поважатиме її потребу в особистій свободі. Не всі чоловіки такі справедливі та чутливі до жіночих потреб. Проілюструємо це. Чоловік та дружина займалися будівництвом будинку. У дружини був план кухні, але її чоловік мав інші ідеї. Він виконав планування кухні по-своєму, не зважаючи на бажання дружини. Пізніше вона сказала, що, живучи в цьому будинку, вона часто думала не про ті незручності, які виникали на кухні, а про те, як її людські права були відкинуті. В іншому випадку чоловіка було переведено в інше місто. Він поїхав туди раніше за свою сім'ю, щоб вибрати житло. Єдиним проханням його дружини було, щоб воно знаходилося на тихій вулиці та поряд зі школою. Але він захопився своїми власними бажаннями та придбав будинок, що знаходиться на жвавій вулиці і досить далеко від школи. Така зневага лише двома її проханнями була відмовою в людських правах. Порівняємо це з випадком, який описала Філіс МакГінлі у своїй книзі «Шестипенсовик у її черевику». Сімейна пара займалася ремонтом у своїй оселі, і дружина обрала для душу кахель синього кольору. Коли душ був готовий, вона розчарувалась у кольорі, який на стінах виглядав набагато яскравіше, ніж вона очікувала, глянувши на крихітний зразок. Вона подзвонила на роботу чоловікові і спитала в нього, що робити. Чоловік, розуміючи почуття жінки та її скруту, сказав: «Скажи їм, щоб усе зірвали, це обійдеться дешевше за нервовий зрив». Такий чоловік – коштовність для дружини. Він іде далі своїх обов'язків, але отримає багаті дивіденди у вигляді кохання та подяки. Інтер'єр будинку має велике значення для жінки. Це її світ, центр її кар'єри. Її бажання мають задовольнятися, коли це можливо, із ентузіазмом. Якщо є непереборна перешкода, треба з любов'ю це пояснити. Вона має знати, що її поважають.
Чоловіки роблять інші серйозні помилки, деякі нависають над своїми дружинами, як хмара, не даючи їм свободи у їхньому власному світі. Коли роботу жінки виконано, вона має право на вільний час і може займатися тим, чим їй хочеться. Деякі чоловіки очікують від своїх дружин, що ті будуть як королевами, так і рабинями, і будуть віддавати їм увесь свій час та увагу. Жінкам потрібен їхній власний час, їхні власні гроші, а також їхній власний світ на додаток до того, що вони поділяють зі своїми чоловіками. Вони потребують займатися своїми улюбленими справами та мати речі, які їм подобаються. Вони залежать від своїх чоловіків і від їхньої справедливості щодо більшості цих привілеїв. Відмова у людських правах – це одна з головних причин феміністського бунту. Якби чоловіки були більш уважними до жінок, які від них залежать, якби вони поважали права та потреби жінок, жінки б не вважали, що перебувають у приниженому становищі і не шукали б місця у чоловічому світі, де вони вступають у конкуренцію з чоловіками, забуваючи про свою жіночу сферу діяльності. Ролі чоловіка та жінки визначаються Божим планом. Чоловік – це призначений Богом глава сім'ї, а жінка – підпорядкована йому помічниця. Цей план досконалий. Слідуючи йому, сім'я може функціонувати у мирі та гармонії, але все це залежить від справедливості лідера та його поваги до людських потреб та запитів. Як Бог справедливий, так і чоловік має бути справедливим. Як Бог дає тому, хто просить, і відкриває тому, хто стукає, так і чоловік повинен прислухатися до серцевих прохань його сім'ї і не відвертатися від них. Я знову наголошую, що не слід порушувати своїх переконань, виконуючи прохання членів сім'ї. Як Бог іноді утримує від нас те, що в своїй мудрості не вважає корисним для нас, так і люблячий батько повинен утримувати від своєї дружини та дітей ті речі, які він не вважає мудрими. Але у своїй справедливості та милосерді він бере до уваги почуття дружини та дітей і показує їм, що піклується про їхні бажання.